А чи спасешся ти? Де ти зараз? Де твоє життя перебуває конкретно зараз? В чому ти крутишся? В чому твої зацікавлення? Де твоє серце? В чому лежить твоє серце? Що ти робиш, коли прокидаєшся зранку перше? Чи це знак Христа, чи це скролінг мобільного телефону? Чи це добре слово, чи це знову спомин, як хтось вчора помилився. Але я маю концентруватись на Ісусі Христі і йти далі з Ним, йти до цієї мети. В цьому є це велика, це велике питання, так? Це, це велика мудрість. Тому бажаю кожному з нас, дорогі брати і сестри, не рахувати так, скільки людей спасеться чи не спасеться, скільки осіб приступило до причастя чи не приступило, хто сьогодні як перехрестився або не перехрестився, але думати, де я знаходжуся, чи сьогодні я готовий війти в цю вузьку браму, а можливо так тримаюся за ці свої тлумки, за ці сумки е, своїх прив'язаностей, гріхів, що б'юся в ці двері, а пустити руки не хочу, щоб пройти. Бажаю цього смирення кожному з нас, е, щоб відпустити все зайве і дорожити найбільшим скарбом Ісусом Христом, котрий і є нашим спасінням.